Ну, власне, складно якось реагувати на ті кадри, які ми бачимо, тому що ось навіть ті флешбеки, так, про які згадував Юрій Бондаренко, вони нас повертають в реальність. І ми маємо про це не забувати, тому що для того, щоб ми жили спокійно, для того, щоб ми могли і десь пройти прогулятись, сходити, можливо, в кафе, навіть в кіно, в театр, відпочити, зараз люди віддають життя. І це надважливо про це пам'ятати, це шанувати.
Але дійсно дякуємо, що ми маємо змогу жити.
Так, дякуємо.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям, взагалі всім, хто причетний до нашої скорої перемоги. Але ми продовжуємо посміхатися, радіти, тому що ви це робите для нас. Ну і ми переходимо до нашої кулінарної рубрики. Сьогодні готуємо такий сніданок мексиканський. Сьогодні готуємо сальсу. Знаю, що багато хто любить сальсу, готує її, тому що якраз зараз сезонні овочі. Розповідаємо, що нам для цього потрібно. Ну, по-перше, нам потрібні гріночки хліб. Я їх якраз зараз швиденько підсушу. І розкажу вам, що ще для класичної мексиканської сальси потрібно. Нам потрібні помідори. Ось у нас два помідорки. Ми вже їх обдали окропом, зняли шкірочку. Просто так легше ріжеться і текстура така гарна. Поки я викладаю хлібчик. Так, ось так він підсушується. Далі нам потрібна червона цибулька, лайм, червоний перчик, чесничок, сіль, перець по смаку і, звичайно, оливкова олія. Це все будемо змішувати і викладати прекрасно на наші гріночки. І ще не забудемо приправити це все зеленню. У нас сьогодні кінза, але ви можете використовувати все, що ви любите. Так, ще коли ми це все з'єднаємо, гарно було б йому дати настоятися хвилин 20, щоб всі соки між собою з'єдналися. Поки підсушується у нас хлібчик, беремо ножичок, будемо з'єднувати інгредієнти.
Цибулька.
Ти як, червону цибульку любиш?
Дуже люблю.
Багато кладемо.
Я взагалі цибулю дуже люблю, і я готовий її їсти навіть просто,
Що там в тебе сьогодні нема ніякого побачення, тоді я тобі ріжу цибульку.
знаєш, з таким режимом роботи. <laughs> Які побачення.
Ну все, тоді ріжемо половинку.
Так, я думаю, що половинка – це якраз в самий раз.
Достатньо буде, так?
Так. Дорогі друзі, як завжди, чекаємо від вас в чаті повідомлень про те, чим ви снідали сьогодні. Можливо, ви ще снідаєте, можливо, тільки готуєтесь, тільки прокинулись, і от вам якраз буде ідея до сніданку. Поділіться в коментарях. Відкриваю зараз, щоб дивитись одразу, чи ви нам щось напишете.
Там писали вітання, подивись, будь ласка.
Так, пишуть вітання з Чернівецької області. Добрий ранок нам передають.
Привіт, привіт, Чернівці.
Так, також Пишуть: велика подяка команді клініки Ангелія за їхнє виїзне служіння в місті Фастові. Особисто дякую брату Юрію, власне, Юрію Бондаренко, який був з нами.
Угу.
Нехай Господь благословить вашу працю і діє Духом Святим на вас. Ох, як сік від цибулі пішов вже.
Слухай, якраз перед тобою поставила.
Добрий ранок, дорога команда ведучих телеканалу «Надія». Доброго ранку, пані Ніно. За ваше повідомлення дякуємо.
Доброго раночку.
Хай добрий Господь благословляє вас та всю нашу Україну. Слава і честь нашому великому Господу Ісусу Христу навіки. Найщиріші вітання з Фастова передають. Дякуємо за ваші повідомлення, за ваші коментарі. Дуже і дуже приємно. Ну і чекаємо, з чим ви снідали. Так, а ми будемо знімати.
Ну і, як завжди, запитання про калію йодид. Чи дійсно вже хтось купив в аптеці, тому що ми вчора якраз з подружкою спілкувалися стосовно цього, а вона мені каже, при тому всьому, що вона провізор, вона мені каже: слухай, просто нереальні кошти зараз коштує цей калію йодид, він має коштувати там гривень десь 25.
Мені, до речі, цікаво, а чи може, от, ну, всі кажуть калій йодид, калій йодид, чи може допомогти просто чистий йод? Чи можна його використовувати як профілактику там, або капати, там, пити?
Ну, я чула, що нібито так, і ще в мене є питання про йодомарин, тому, друзі, чекаємо разом з вами нашу гостю, лікарку-ендокринологиню, яку будемо просто закидати запитаннями. Якщо у вас є запитання стосовно цих тем, теж пишіть, будь ласочка. Я думаю, що ми з Ванією будемо якраз в ефірі YouTube-каналу і будемо дивитися, що ви там нам пишете.
Слухай, значить, пишуть нам, що Тетяна снідала тушкованою фасолькою.
Клас.
Клас, дуже білковий сніданок.
Так.
А ще одна наша глядачка пише про те, що насолоджувалася вранці хачапурі, який ми рецепт давали раніше. Тільки чому вони ліниві? Там стільки всього. Ліниві, тому що все змішується вкупу.
Тому що не треба...
Тобто хачапурі — це ж зазвичай окремо, ну знаєте, як ліниві вареники. Вареники ліплять, а ліниві вареники з тістом змішали і цей.
Так, так.
Тому і ліниві. Так, пишуть, у вас був збій, тому не зрозуміло, чи був спорттайм. Спорттайм був, ви можете перемотати YouTube-трансляцію або трансляцію у Фейсбуці переглянути, а в ефірному мовленні буде через годинку після закінчення об 11-й повтор нашого етеру, тому можете долучатися. Так.
Так. Червоний перчик додаємо? Як там ти любиш для...
Додаємо, звісно. Тільки ти дивись небагато, тому що можна потім сконати.
Давай трішечки. Я і один чесничок додала, щоб ти теж, як ти кажеш, не сконав.
Ні, чесничок люблю, чесничок – це круто, просто гострий перець – це, знаєте, якщо перебрати, то треба обов'язково мати біля себе скляночку молока
Так, що там у нас іще? Кінзу. Кінзу.
До речі, зеленушку, напевно, обирайте за смаком, тому що я знаю, що дехто не полюбляє кінзу. Вона...
Як її можна не полюбляти? Вона дає таку просто гармонію аромату.
Ну, от саме аромат кінзи дехто не переносить. Тому, якщо раптом ви серед таких людей, хто не любить кінзу, ви можете замінити будь-якою іншою зеленню. Петрушка, кріп, все до вподоби.
Так.
Які яскраві кольори. І я дуже люблю сніданки, коли багато різних кольорів.
Так.
Ви, до речі, знали, що от, багато разів у нас в студії дієтологи казали, що найкраще, коли в тебе в тарілці є мінімум 3 кольори. Тобто, по суті, це може бути якась зелень, обов'язково зелень, тому що це клітковина, і якісь овочі іншого кольору, тобто помідор або ще щось.
Угу.
Ну і третій колір – це буде якась, ну, там, якийсь гарнір, так?
Так, що там наш хлібчик? Давай вмикати більшу потужність. Він щось не хоче.
Можливо, в когось є тостер, у вас буде це значно швидше.
Так, тостер буде прекрасно. Давай швиденько. Так, зараз будемо.
Кладу це для вигляду. Так.
Давай.
А ти будеш виливати просто сік?
Почекай, я зараз буду. Так, мені потрібно збризнути. Я зараз буду. Не пам'ятаю, по-моєму, мені 3 ложки потрібно. Що там у нас в меню?
Ну, теж, дивись, не дуже багато, щоб не був занадто жирний.
2 столові ложки. 1,
Одна.
2.
І знову ж таки, щодо олії. Оливкова олія в нашому випадку. Ви можете використати нерафіновану соняшникову олію.
Вашу улюблену, так.
Я дуже люблю, знаєте, отаку пахучу салатну соняшникову олію, от бабусину, знаєш, на базарах бабусі продають.
Угу. Я теж люблю.
Якщо ви маєте більше грошей, ви можете купити якусь лляну олію.
Ой, гарно тобі поперчила.
Але майте на увазі, що лляна олія, вона трішечки пахне як риба.
<laughs> Так, є таке.
Тому майте це на увазі. Я одного разу був в гостях і спробував салат з трюфельної олії. Це дуже дорога олія, але вона настільки смачна. Я її ніколи не купував, тому що я коли зайшов в супермаркет, побачив, скільки вона коштує, я зрозумів, що все ж таки бабусина олія найкраща <laughs> пахуча наша соняшникова.
Угу. Так, викладаємо сюди, гарно буде для подачі. Сфотографуємо. І чекаємо швиденько гріночки, щоб зробити тост. Дивись, як гарно виглядає. На подачу на стіл.
А якщо ще взяти гілочку, знаєш, якщо для подачі, ще взяти, ну ти викладай, все.
Так. Дивись, ідеально.
Дивись, щоб не повипадало. І отак там гілочку кінзи ще покласти, буде як в ресторані. От. І, до речі, коли будете робити бутербродики, до прикладу, якщо будете подавати не в такому вигляді, а одразу вже готові бутерброди, то знову ж таки бутербродик намастили і зверху гілочку якоїсь зеленушки.
Так, і враховуючи, що нам потрібно, щоб це трішечки настоялося, щоб пустила сік наша з вами ось ця маса.
Буквально 5 хвилиночок.
Йдемо на рубрику «Твій психолог», якраз вона 5 хвилин, і після цього ми повернемось і покажемо вже готовий результат. Ну що, поки ви дивились рубрику «Твій психолог», ми вже підсмажили наші гріночки. І вже Даша все гарно зробила.
Я вже їх прикрасила.
Просто от ми поки що потримаємо, щоб ви подивились. Крупний план візьміть, будь ласка, хлопці, хто там може, хто знімає, кому зручно. Треба, да, повернути трішечки.
Давай, чекай, чекай.
Ох, лайм.
Ось так.
Дивіться, які вони кольорові.
Угу.
Такі, і я думаю, що це має бути дуже смачно.
Ну що, я тебе запрошую до дегустації.
Ага, саме мене, отам перцю вбахло, якщо ви бачили скільки. Так, давай маленький візьму.
Давай. Ні, це буде дуже смачно, я тобі гарантую. Давай. Ну, хвали, кажи, що класно, кажи.
Це класно, тому що це свіжо, хрусткі гріночки.
О. Угу.
Цибулька! О, те, що треба. <laughs>
Гарненько чоловіки люблять. Ой, я ці вже так підсмажила, дійсно такі чоловічі.
Так, ну,
Мені здається, до супу можна, знаєш, прекрасно.
до супу, до борщу, знаєш, дуже смачно. Та і так, просто поснідати з яєчнею смаженою.
А як гарно виглядає, як гарно, так, і поснідати з яєчнею навіть от якщо хочеш здивувати свою кохану.
Естетично.
От я зараз такий флешбек до чоловіків, дійсно кажу. Просто змішати інгредієнти, олію викласти гарненько на багетик, і вона просто скаже: вау, як ти так умієш?
Знаєш, таке враження, ніби ми на хліб салат намастили. <laughs>
Так, ну, чому? Брускета така. Італійці взагалі люблять, іспанці люблять, в них все тапаси, знаєш, хлібчик і додали щось, ну, якусь намазочку, щось поклали і все, і всі їдять.
До речі, ви можете, до прикладу, знаєте, яким ще методом? Намастити хумус, до прикладу, і зверху покласти. По-перше, воно буде триматися краще, тому що воно злипнеться <laughs> на хумусі.
Ні, ну це класична мексиканська ось така страва.
Ну, ми ж українці що, легких шляхів не шукаємо і все адаптуємо під себе. Смакуйте, дорогі друзі, рецептик, як завжди, залишаємо в нашому інстаграмі, підписуйтесь. І побачимось за мить, тому що вже готові говорити на ще одну цікаву тему з лікаркою. Долучайтеся.
Давай.